На самій Росії намагаються нехитрим способом приховати кількість втрат. Роблять це просто прибираючи прапори на могилах окупантів. Російські воєнкори, звісно, що пишуть, що це вандалізм, але ж хто слухає думку окупантів?
Всем привет.
Привіт, народ!
Вот мы на
Ось ми і на цвинтарі. Ми приїхали,
приехали, хоронить ходят флаги привезли.
принесли прапори. Але найцікавіше те, що тут немає жодного прапора.
Но самое интересное, что нет ни одного флага. Все родственники ставят своим сыновьям, мужьям флаги, кто-то их снимает.
Всі родичі вивішують прапори своїм синам і чоловікам. Хтось їх знімає. Ось прапори ховають.
Вот прячут флаги. Пришли, доставили, повесили, постояли, сняли, убрали.
Прийшли, доставили, повісили. Постояли, зняли, прибирали.
Что пятое кладбище.
П'ятий цвинтар.
По какому распоряжению это делается, неизвестно.
Невідомо, за яким розпорядком це робиться. Я вважаю, що це питання потрібно піднімати.
Но думаю, этот вопрос надо.